У нас сьогодні плановий візит до лікаря. Я ходжу зараз кожні 2 тижні. І зазвичай ми їдемо від садочку від Ваніного. Про те, щоб він не плакав, нормально йшов в садочок, ми з чоловіком йдемо окремо. Він веде Ваню в сад, а я виходжу через 2-3 хвилини. І якраз коли я вже на місці, дитина в сад здана, і все добре. Тож покажу вам сьогодні, як клініка наша виглядає, що там, як справи. Отакі справи у мене.
<laughs> Побігли далі?
Я ні разу не показувала. Отам Ванін садочок, майданчик. А отут через дорогу це офіси Амазона. О, такий величезний офіс. А там за мною парк. Він величезний. Тут дуже часто проходять різні заходи, ярмарки кожен вівторок. Дуже класна локація, нам подобається. Так виглядає павільйон. Він один з шести або з семи. І це центральна клініка нашого міста Арлінгтона. Отам десь родзал, роддом. Ми сходили на огляд. Все нормально з пацаном. Він росте, активний. Скоро побачимо. Через 1,5 місяці.
Ну, щось таке. Ні, більше. 9 тижнів.
Майже
9 тижнів?
2 місяці ще.
2 і тиждень.
Зараз всі магазини так гарнесенько задекоровані. Просто подивіться на ці осінні кольори. Сонечко так світить гарно. М? І я гарна в цьому сонячному світлі. Все купила, що хотіла. Банани купила дитині. Тож іду додому. Клас. Я, мабуть, ніколи не звикну до того, що люди тут дають всім компліменти направо і наліво. Я заходила тільки що в магазин, і мене зупинила жінка просто <laughs> з шаленою посмішкою. І вона мені каже: "Congratulations, you're so beautiful, pregnant, why?" А, типа, Вітаю з вагітністю, ти така гарна. Тільки чому ти ховаєш <laughs> свій прекрасний стан? А я, ну, типу, в футболці в оверсайз. Що чому ти ховаєш свій прекрасний стан, ти така гарна, я тебе вітаю. Нехай дитинка і ти будеш здоровими. Коротше, я застиваю в такі моменти, типу, що це мені, що робить, куди бігти? Ну, я сподіваюся, що я звикну до такого. Це дуже приємно, насправді. Добрий ранок нового дня. Вчора вирішила, що сьогодні буду готувати... Будь здоров! Будь здоров! Що сьогодні буду готувати крила, тому вчора дістала з морозилки. Просто переклала їх в холодильник, в контейнер. І вони вже почали розмерзатися за ніч. Залишаю їх тепер при кімнатній температурі. Вони дорозмерзнуться, домаринуються. І десь на обід або вечеря буду смажити, запікати в аерогрилі крила. Так. Переклала крила в деко, запікати буду в мультикукері на режимі аерогриль. Отак, прибрала лишню вологу. На півдороги курочку дістаю, перевертаю на інший бік і ставлю запікатися ще 10 хвилин. Проте ступінь скоринки ви можете регулювати на свій смак. Сьогодні вихідний день, і ми йдемо на пошук розваг. Ой-ой-ой! Біжи до папи. Ми біжимо на пошук розваг. На потязі зараз поїдемо. Так? Там кран на горі.
Два крани.
<laughs> А, два крани там. Такий високий тонесенький будиночок. Клас. Отут ще мегаполіс, а через дорогу вже острів, там парк, а отам має бути десь водичка. Люди займаються спортом, ми гуляємо. І це в двох станціях метро від нашого дому. Я досі інколи не вірю, що ми живемо в Штатах. Це дуже прикольно.
Просто за моєю спиною мегаполіс. Я йду по місточку, який веде в ліс.
Конечно, там тільки те все.